Мене звуть Лариса Гудимова. Я керівник структури незалежних фінансових консультантів із накопичувального страхування життя. В минулому пенсіонер-медик. Бідолашна, нікому не потрібна пенсіонерка. Але життя продовжується. Сподобався проєкт, актуальний сьогодні – недержавне пенсійне страхування життя. Вибрала компанію. Все дуже круто. Завдяки новій професії повернулася до життя у повному розумінні цього слова. З'явилися сили та енергія. Багато працюю, ще більше відпочиваю. Є до чого йти. Ще не всі вершини взяті, не всі куточки світу освоєні. Хто, як і я, любить своїх дітей і внуків, хоче допомогти їм стати успішними, терміново запишіться на безкоштовну консультацію за посиланням під цим відео або за контактами на слайді. До нових зустрічей!